День добрий, вибачте. Доброї ночі. Звик вже вдень робити. Зараз ще повітряна тривога, але вже пройшли прильоти, тому я можу зняти невеличкий такий фільм. Вибачте за такий формат. Це переробка газової колонки на літієві акуми, як ви ось бачите. Значить, що тут цікавого стоїть, як ви зможете бачити, зараз не бачите. Отак буду вам показувати. Діод стоїть, ну і плата на тіпішці з захистом, і три акуми. Зараз я зроблю невеличку паузу, спробую взяти мультиметр і заміряти. Майже місяць працює і працює дуже так інтенсивно, бо і я, і Шурін тут миють посуд, тому навантаження як було, так і є. Дуже інтенсивне. Зараз зробимо паузу. Бачу 4,01, як ви можете бачити, це вже працював місяць цілий ось ці акуми. Ну і заряджається дуже чудово. Так, ну і на цьому, мабуть, уже все. Нічого тут такого при переробці робити не треба. Діод 0,6, 0,65, 0,7 вольта він гасить і якраз виходить десь близько 3 вольт. Тому вистачає. Ну і як ви бачите, я все робив під пайку, тому усе закріплено чудово. От. Тримається. Дітей в мене нема, усі дорослі, тому можна буде поставити, якщо є діти, то можна взяти в коробок якийсь, помістити, а можна і сховати якось. Я не став робити, бо мені так до вподоби його заряджати. Дякую вам, друзі, за відео. Слава Україні! Смерть ворогам!